Дорогі рідні, друзі, побратими, сьогодні ми зібралися, щоб провести в останню дорогу нашого героя, сержанта Баралея Ігоря Олександровича. Ігор народився двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у Чернігівській області в родині простих працьовитих людей. Згодом сім'я переїхала до Золотоноші. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Ігор закінчив Золотоніську санаторну школу-інтернат і вступив до ветеринарного коледжу. Того ж року розпочав військову службу. У дві тисячному році він одружився, а вже у дві тисячі другому в сім'ї народився син Вадим, найбільша радість та гордість Ігоря. З дві тисячі п'ятнадцятого року по контракту проходив військову службу на Донеччині та Луганщині. З дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий роки служив на посаді начальника радіостанції зенітно-ракетної батареї. Завжди залишався мужнім воїном, вірним побратимом і надійним захисником. За відданість та служіння Україні був нагороджений медаллю «Захисник України», медаллю за жертовність і любов до України, нагрудним знаком «Вірність і честь». Та найбільшими його нагородами були любов і вдячність рідних, матері Ніни Павлівни, батька Олександра Івановича, дружини Інни та сина Вадима. восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання, Ігор Баралей загинув смертю героя. Він віддав найдорожче – своє життя, щоб ми могли жити під мирним небом. Сьогодні ми схиляємо голови у глибокій скорботі та пошані. Ми прощаємося з героєм, але пам'ять про нього житиме в серцях рідних, друзів, побратимів і вдячних поколінь українців. Сьогодні ми живемо у час великого випробування. Війна щодня забирає найкращих, тих, хто міг жити, творити, будувати, дарувати любов і підтримку своїм рідним. Але наш святий обов'язок не дати пам'яті про Ігоря згаснути у тиші забуття. Ми повинні згадувати його у молитві, у доброму слові, у наших серцях, у наших справах. Бо доки ми пам'ятаємо, доти він живе серед нас. До слова запрошується секретар міської ради Наталя Сьомак.
Шановна громада, важка втрата для нас. Сьогодні багато присутніх людей з Згарян, які знали особисто Ігора. Умом розуміє, що людини не стало, серце не хоче приймати. Кожен українець, майже кожен українець живе з важкою раною у душі, з невимовною тугою. Тому що проводжать скільки синів достойних, проводжать в останню дорогу дуже важко. Тримайтеся, рідні. Важко дається нам ця перемога, але вона настане. Ми обов'язково переможемо, будемо єдині. Слава Україні!
До слова запрошується голова Г О Золотоніська спілка учасників АТО та волонтерів Леся Шкурко.
Подякуємо вже йому за захист, за те, що був справжньою людиною, другом, патріотом. Вічна йому пам'ять, вічний спокій. Назавжди він останеться в наших серцях, в серцях рідних, близьких, в серцях наших спілчан.
До слова запрошується директор ветеринарного коледжу Іван Жало.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь до місця вічного спочинку випускника нашого коледжу Баралея Ігоря. Вся коледжанська родина сприйняла з болем і щемом звістку про трагічну загибель. Запам'ятався як студент відповідальний, активний, щирий. Таким він і залишиться у нашій пам'яті. Педагогічний колектив, працівники коледжу, студентська рада сумують разом з родиною, розділяємо вашу втрату. Пам'ять про Ігоря залишиться назавжди в наших серцях. Честь і слава герою та низький уклін.
Сьогодні ми маємо можливість жити відносно спокійними буднями лише завдяки тим, хто віддає своє життя за Україну. Це страшна ціна за наші звичайні дні. Завдяки жертовності героїв ми можемо піднімати очі до нашого прапора, милуватися ним, пишатися ним. Ми можемо вільно говорити нашою мовою, співати наш гімн, символ незламності і сили нашого народу.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.